Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про допомогу, але на цей раз не військовим, адже в країні залишається ще чимало інших людей, які також цього потребують, зокрема новонароджені діти, а точніше сказати, недоношені чи передчасно народжені. Волонтери благодійного фонду «Хесед Хана» ще до війни розпочали велику акцію на підтримку таких діток, і вона називається «Клубок добра». Майстрині в'яжуть речі для таких дітей. А рік тому взялися за створення величезного пледу з 15 тисяч елементів, таких клаптиків. Акція мала завершитися ще у квітні минулого року, але ми розуміємо, що стало на заваді. Тож сьогодні ми дізнаємося, чому саме 15 тисяч клаптиків, які міста також долучилися до створення цього пледу, який, до речі, буде претендувати на місце у Книзі рекордів України. Ну і, власне, як виглядає частина пледу, яку вже зшили криворізькі волонтери. Все це побачимо сьогодні в нашому ефірі. У нас у гостях координаторка проєкту «Клубок добра» Інна Орєхова. Доброго вечора, пані Інно.
Добрий вечір.
Дуже приємно вас тут бачити, і це дуже символічно, тому що ви були в цій студії 15 лютого 2022-го, де розказували про старт акції, і тоді ви прийшли до нас з кількома буквально ось цими клаптиками. І розкажіть взагалі про надії і сподівання, і як ця акція народилася, ця ідея.
Ну, про ідею ми вже розказували. Ми зовсім не думали, що це вильється в такий масштабний, скажімо, проект. Ну, трошечки, потрошечки кожен додав щось свого з наших волонтерів. І
Вийшло таке.
вийшло, да, так, народилася така ідея, що нащо мелочитись, <laughs> скажімо так. І саме 15 тисяч, тому що 15 тисяч діточок передчасно народжуються в нашій країні протягом року. Тому це кожен елемент символізує серце дитини, серце майстрині, яка сюди вкладає свою молитву, свою душу, найкращі побажання, з якими це все робиться.
Ну і, власне, війна завадила завершити цей проект вчасно. Розкажіть, як протягом цього року, які міста долучалися, в якому вигляді взагалі все це відбувається? Якщо можна, ще й покажіть, що цей плед складається з окремих елементів.
Так, ну, ось кожен елемент – це квадратик розміром 10 на 10 сантиметрів. Із 100 таких квадратиків з'єднується ось такий плед. Його розміри вже метр на метр, тобто 10 квадратиків в кожну сторону. І це буде окремі такі пледики, які зовсім по-іншому будуть вже скреплені між собою. І після того, як пройде фіксація рекорду,
Тобто це буде єдиний такий з отаких клаптиків складений плед, який мають зафіксувати в Книзі рекордів України, ви плануєте.
так.
Угу.
А потім знову ми розберемо на отакі окремі метрові пледики. І це вже піде до пологових будинків, на те, щоб зігрівати діточок.
Тобто тут саме ця ідея в тому, що плед, він має, ну це не просто символізм, це ще й практична користь, і на це був запит навіть, так?
Так, щоб воно не залишилось десь валятися, а воно несло й користь і було потрібно.
І ви казали, що з пологових будинків до вас і зверталися, тому що є і діти, які передчасно народжені, і діти, мами яких не мають, можливо, можливості приносити з собою велику кількість речей.
Так. Загалом ми в'язали пледи розміром 80 на 80 сантиметрів. Це достатньо для новонародженої дитинки, для передчасно народженої. Але ситуація така, що є ж і інші дітки, які теж потребують турботи. Тому метр на метр – це універсальний такий розмір, він як для поспішайок, так і для діток, які вчасно народились.
Угу.
А щодо міст, які теж приєдналися до акції, це ті міста, в яких також є такий ж проєкт «Клубок добра». Це всеукраїнський проєкт. Він діє там, де є мережа Volunteer Community. Це Кременчуг, це Полтава, Суми, Рівне, Дніпро, Запоріжжя. Навіть з Харкова нам надіслали декілька квадратиків, але це було дуже приємно. І
Бо вони були створені фактично під обстрілами, так людина в'язала їх за таких умов складних.
так. І людина так заспокоювалася, коли це робила. Тож кажуть, що в'язання – це йога для мозку.
І ці квадратики також долучаться до цього великого пледу.
Так, вони вже вшиті, вже є плед з цими квадратиками. Тож, так, нам завадило, самі знаєте що, і ми трошки були в ступорі. Хтось зовсім закинув в'язання і досі не в'яже. Але до нас приєднувались нові люди, і також наші містяни. Вони бачили, що ми робимо, читали новини, дивились сюжети про нас. Багато людей приносили нитки. Скажімо, вони там лежали, там від когось дісталися, Займали місце вдома, на антресолях там пилюкою припадали.
Угу.
Ми з вдячністю приймали ці нитки, ми їх сортували по товщині, потім вже комбінували по кольорам. І ми в'язали носки для наших військових, бо це була задача номер один.
Угу.
Ми трошки одідвинули діточок і почали допомагати військовим. Але все ж таки час іде, життя триває, діти народжуються і не треба про них забувати. І хтось ні, все, я носки завершила, буду для діточок. І так ми міняли, щоб і дітки без уваги не залишалися, і наші хлопці.
Військові. Скажіть, а ви говорили про кольори. Плед буде з різних кольорів складатися, чи ось всі вони будуть такі, як у вас, як ця частина, яку ви принесли?
Кожен плед – це окремий витвір мистецтва. Є і червоні, і з вишивкою, і вишивка ленточками такими тонюсінькими, і вишивка рококо.
Угу.
Тобто тут вже був такий польот фантазії. Є дівчата візерунки.
Тобто на ось такому маленькому клаптику людина вишивала навіть різні.
Так, так.
Угу.
Ну, це вже пішла творчість, пішла фантазія, це вже не зупинити.
І розмір цього пледу буде, зрештою, 10 на 15 метрів, так, коли він зшиється повністю.
Так.
І коли ви хочете його ось презентувати, до якої дати?
Це також буде в квітні, чи поки точну дату я не назву, але це буде День добрих справ. Це Міжнародний день добрих справ, до якого ми також долучимось і запросимо представників книги рекордів, зафіксуємо наш рекорд.
Ну, я думаю, що все вдасться. Цього року вже <laughs> нарешті ця акція свого логічного якогось так завершення добіжить. І хотілося б ще поговорити, до речі, ви принесли ще те, що ви в'язали, я так розумію, раніше, так? Давайте покажемо, що це та діяльність, якою ви займалися ще до війни.
Так, це трошки більший розмір, ніж для передчасно народженої дитинки, але ж ми зігріваємо усіх.
Угу. Угу.
Тобто комплект стандартний – це жилеточка, ну, ніяких дірочок, ніяких пуговичок, щоб нічого не заважало дитинки. Ну, чітке дотримання, щоб не було ажурів, шапочка і такі маленькі шкарпеточки.
Угу. І маленькі носочки. Угу. І це пологові будинки потребують такого там для дітей з неблагополучних родин, там малозабезпечених, я так розумію, вони дуже охоче беруть ці набори, так, щоб...
То вони це з радістю беруть, бо це натуральна шерсть. Це саме те, що потрібно малюкові, що підтримує його температуру в нормі, що він не зіпріває.
Добре йде вентиляція, скажімо так, і підтримується та температура, яка комфортна для дитини.
Угу.
А ще ось такі іграшки, вони загалом для передчасно народжених, але я гадаю, що можна використовувати для будь-яких, да, дитинки.
Ну, для будь-якої дитини.
Вона заспокоює дитину. Ну, це восьминіжка, але там теж у нас вже творча, да, у вигляді різних звірюшечок.
Різні політ фантазії.
Ці спіральки, вони нагадують дитинки материнську пуповину.
Угу.
І це дуже важливо, коли дитина, ну, лежить в реанімації, і вона ухватилася так, і вона вже не вириває ні крапельниці, ні ніякі трубочки.
Може триматися, так.
Ну,
Тобто це ще має таке практичне призначення, так, не просто розважальне.
так, так. Це не просто так.
Угу.
У нас все не просто так.
І ще один виріб, чи це такий самий?
Це до комплекта одягу ми в'язали такі маленькі пледи.
Угу. Слухайте, ну правда, витвори мистецтва дуже гарно, дуже красиво.
Ну, це сердечки, квіточки.
А скільки майстринь долучається до цього, ну, зазвичай, плюс-мінус? Тобто, це, я так розумію, люди ж в'яжуть кожен в себе вдома і потім приносять до вашого фонду.
Так, так. У нас 64 активних волонтера, які в'яжуть.
Це наші криворізькі дівчата, так, жінки.
Так.
Угу.
Різного віку, причому.
Долучитися можна до цієї спільноти?
Ми завжди відкриті для всіх.
Куди вам писати, як з вами зв'язатися?
Наш центр знаходиться по вулиці Балакіна. Це зараз Павла Глазового, 41А. Ми називаємося «Хесед Хана». І проєкт «Клубок добра», все дуже просто, приходьте.
В інтернеті, у Фейсбуці чи в Інстаграмі десь ви є також по цій назві?
Так, можна знайти в соцмережах.
І долучитися, хто чим може, так, нитками або от фізично в'язати, можливо, хто вміє.
Да, хто що.
Така допомога завжди потрібна, так, я розумію, що таких комплектів не буває забагато, судячи з усього.
Так. Ну, це навіть, я ніде не бачила у продажу.
Саме в такому вигляді.
Так, і таких розмірів. Якщо для зовсім маленьких діточок, у нас є ще менше, можете собі уявити. Ну, воно <laughs> таке манюсеньке, так.
В два рази фактично, так. Угу. Це треба ще й вміти так вправно в'язати такі дуже маленькі речі. Дуже вам дякуємо. І, власне, зараз давайте подивимося, в нас є відео про діяльність волонтерів з акцією «Клубок добра», а потім повернемося до нашої розмови.
Вже навіть не знаю, скільки я їх зв'язала, вже не перелічити. В основному шкарпетки. В'язала пледики. Зараз у нас все для рекорду вже є, і виходить, що в'яжу шкарпетки.
Пані Ганна – одна з ветеранок волонтерського фронту, бо займається благодійністю ще з кінця 90-х років. Не сидить, склавши руки, і зараз, а використовує своє вміння із в'язання на практиці. Разом із однодумницями з проєкту «Клубок добра» в'яже теплі речі для наших захисників. Долучилася й до створення ковдри рекордсмену – пледу тисячі сердець.
Я ж за віком не можу взяти зброю до рук, а дуже хочеться допомогти. Дуже хочеться допомогти нашим хлопцям, щоб в них все вийшло. Вони наші янголи, вони нас охороняють. Хочеться зробити щось, таке, щоб допомогти їм.
Акція «Плед тисячі сердець» в рамках проєкту «Клубок добра» бере свій початок у лютому 2022 року та мала б завершитися у квітні. Війна внесла свої корективи, але не змінила планів благодійників. За рік небайдужі криворіжці та їх однодумці з різних куточків України зв'язали 15 тисяч квадратиків, які вже поєднали між собою у більш великі сегменти.
Наразі в нас вже готово 150 пледів, і ми почали їх з'єднувати між собою для рекордного нашого пледа тисячі сердець.
Основна діяльність учасників «Клубку добра» – створення речей для передчасно народжених діток. Звідси є символічне число 15 тисяч. За довоєнною статистикою, саме стільки малюків в Україні щорічно з'являлося на світ раніше, аніж очікувалося. Ці маленькі клаптики з'єднали у більші за розміром пледи, які почали об'єднувати у велетенську ковдру. Після встановлення рекорду України плед поділять на більш дрібні, після чого їх спрямують на благодійність.
Ми планували його фінал цієї акції «Плед тисячі сердець» долучити до Дня добрих справ. Але сталося, що сталося. Ми сподіваємося, що в квітні цього року нам нічого не завадить. Вже достатня кількість, 150 і навіть більше, ще дівчата приносять. Тобто, якщо він вже початий, то треба ж його завершити. Хай буде більше, це все одно буде рекордна.
До того ж, наразі ком'юніті криворізьких волонтерів проводить дві благодійні акції із книгами. Перша з них – книга для лікарні. Благодійники приймають від містян україномовні видання, як літературу українських авторів, так і зарубіжну, обов'язково перекладену солов'їною. До цієї акції долучилася Ірина Миколаївна, яка поділилася кількома книжками зі своєї бібліотеки.
Ой, я і Шевченка приносила, і Леся Українка. Зараз он Конан На українській мові є хлопці, які люблять читати. Так що приносимо все. Книга – це, мені кажеться, найкращий подарунок. От, і це просто, ну, від душі, від серця.
Згодом ці книжки передаватимуть у медзаклади, де лікуються військові та діти, постраждалі внаслідок війни. Занурення у світ літератури допоможе їм відволіктися від пережитих подій. Також волонтери збирають й російськомовні видання, щоправда, для іншої мети. Їх відправляють на вторинну переробку, а виручені кошти витрачають на потреби захисників.
На ті кошти купити нашим бійцям душі одноразові або зігрівайки для рук, ніг і так далі. І інші необхідні речі, на які ми отримуємо запит. Хвилює людей те, що книги спалюють. Ні, оскільки ми не є героями Рей Бредбері, 451 градус по Фаренгейту, ми книги здаємо з метою вторпереробки. І друге, ми даємо шанс нашим українським видавництвам вижити в цей період війни.
Ті, кого зацікавили проєкти Криворізької волонтерської спільноти при благодійній організації «Хесед Хана», більше подробиць можуть знайти на офіційній сторінці у Facebook чи безпосередньо звернувшись за адресою. Контактні дані ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі. У нас залишається ще кілька хвилин. І наостанок я б хотіла також трішечки детальніше про акцію, про яку йшлося також у сюжеті. Це зі збору книжок. Скажіть, як народилася ця ідея, тому що, наскільки мені відомо, це був навіть запит від лікарень, від таких установ і закладів, що в них, ну, вони були б раді такій допомозі.
Так, ви праві. Коли людина знаходиться у лікарні, ну, що їй робити? Ну, щоб проводити час з користю і не сумувати. Саме такий найкращий варіант – це читання книжок. І
А як давно, до речі, ця ініціатива у вас була започаткована?
зовсім недавно. І ми бачимо, який відгук іде від містян, що люди приносять. І ми вже почали збиратися потрошку, вже домовлятися, коли до якої лікарні ми поїдемо.
Угу.
А на макулатуру в нас вже десь з січня, так, ми вже, да, два рази ми вже відвозили, здавали і закупляли необхідне для наших воїнів.
Активно так ця робота йде. Угу. Тож будь-яка людина, як вже ми казали, може приєднатися, принести україномовні книжки.
Так. Так, якщо у когось вдома є книжки, які не потрібні, які ви хочете здати на макулатуру, то можна таким чином допомогти нашим воїнам.
Ну, так, не полінуватися, привезти, і це дійсно
Якщо дуже багато, ми самі приїдемо.
навіть так, ви можете організувати вивіз цих книжок.
Так. Так, можна зателефонувати або написати у тому ж Фейсбуці, і Ми все зробимо.
Тож, друзі, долучайтеся до тієї акції, яка відгукується вам більше. Ви можете в'язати, ви можете передавати книжки, все стане у нагоді. І я нагадую, що сьогодні про ці гарні ініціативи нам розповідала координаторка проекту «Клубок добра» Інна Орєхова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Давайте творити добрі справи і до зустрічі в ефірі.